Сьогодні ми закладаємо на 100, а може і більше років такий сквер. Наші нащадки будуть, гуляючи, згадувати нас добрим словом. Ну і більш того, хочу відмітити, що на території університету будуть створені у відповідності до європейських концепцій такі зони і відпочинку, і навчальні зони, аудиторії просто неба. І це все авторська ідея фахівця з ландшафтного дизайну і усього навчально-наукового інституту архітектури і будівництва. Пишаюся, що в нашому університеті, класичному університеті, є потужний структурний підрозділ, який генерує суперкласні сучасні ідеї і створює територію комфортну для перебування, територію, яка налаштовує наших студентів на успішне навчання, і територію, як я сьогодні вже зазначав, щасливих людей, щасливих і успішних людей.
Фахівці університету постійно генерують прогресивні ідеї та втілюють їх у життя. У рамках двомісячника чистоти та благоустрою, який триває у Полтавській громаді, у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулася презентація першого етапу дендрологічної ревіталізації університетського парку. Замість хаотично посаджених старих аварійних дерев з'явилось більше сотні нових декоративних рослин: унікальні троянди, магнолії, сакури, смереки. У час, коли ворог намагається нищити усе навколо, колектив Полтавської політехніки реалізує такі унікальні проекти. І це дійсно історичний момент. Символічно, що перший етап ревіталізації відбувається у роковини трагічних подій у містах України, які зазнали горя від ворожої навали. І рослини, які з'явились на території Полтавської політехніки, символізують нашу пам'ять про загиблих і водночас відродження України. На території університету будуть створені зони відпочинку та навчальні аудиторії просто неба відповідно до європейських концепцій. І кожен відвідувач зможе насолоджуватись цією неймовірною красою, вкотре переконуючись, що Полтавська політехніка – це дійсно університет життя.